Привіт-привіт, малята! Розумники красуні! Ви на каналі «Сонце в піжамі». Тут завжди тепло, казково й цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам нову захопливу казочку. Зайчик, який шукав свій сон. У затишній хатинці на краю великого лісу жив маленький зайчик на ім'я Сніжик. Щовечора він засинав у м'якому ліжечку під теплою ковдрою, бачачи кольорові сни. Стрибав по веселкових галявинах і гойдався на місячних променях. Але тієї ночі щось пішло не так. Сніжик закрив очі і сон не прийшов. Він крутився з боку на бік, слухав вітер у гіллі, та марно. Де ж мій сон? Тихенько запитав він і вибрався з-під ковдри. Сніжик зазирнув у ніч. Ліс спав під зорями, а місяць тихо плив між хмарами. Зайчик накинув шарфик і вийшов на пошуки. На першій гілці сиділа сова з великими очима. Сово, ти не бачила мого сну? Спитав він. Сова похитала головою. Сни люблять колискові. Може, заспівай свою улюблену. Сніжик тихо заспівав мамину пісеньку, але сон не прийшов. Мій сон не там, зітхнув він і рушив далі по сріблястій стежці. Раптом м'який вітерець обійняв Сніжика і прошепотів. Тепло і затишок допоможуть знайти сон. Шукай свою найм'якшу ковдрочку. Зайчик миттю повернувся додому. Загорнувся в улюблену ковдру, але сон знову не приходив.
Мій сон не там, пробурмотів він і знову вийшов на двір. На теплому камінчику дрімав пухнастий котик. Його муркотіння звучало, як ніжна музика. Котику, ти не бачив мій сон? Спитав Сніжик. Котик ліниво відкрив око і промуркотів. Твій сон у самому серці твого дитинства, у медведику, що завжди чекає на тебе. Очі Сніжика широко розплющились. Він кинувся додому, до кімнати. У кутку під подушкою сидів його старенький плюшевий ведмедик. Зайчик міцно притулився до нього, вдихнув знайомий запах казок, ночей і мрій. І в ту ж мить сон повернувся. Ніжно, тепло, мов ковдра. І з того часу щоночі Сніжик обіймав свого ведмедика, бо знав, його сон завжди поруч.